Будь ласка, подивіться один на одного зараз, у вічі. Подивіться. І так суворо-суворо скажіть один одному «Привіт». Сподобалося? Ні. А скажіть, можливий конфлікт, навіть якщо привітайся не так? Так, можливий. Наступне завдання. Теж ви зараз попрацюєте в групках. Візьміть, будь ласка, бачите, наша хмаринка нам уже принесла такий вітер. І вигляд в хмаринки суворий-суворий. Запишіть, будь ласка, слова асоціації причин війни.
На війні важко залишатися толерантним, тому що ти завжди захищаєш свою країну і згоден зі своєю нацією.
Ми знову ж таки повертаємось до російсько-української війни. Так, чому Росія багато століть домагалася саме захоплення України? Будь ласка.
Вона намагалася переписати історію України, тому що своєї потужної історії в неї не було.
Не було, правильно. Так, чому Росія напала на Україну у 2014 році? Ну, хто ще мене не відповідав? Ну, Діма, будь ласка.
Це заздрість. Тому що після оцього от Майдану це вже вирішили в своїй країні, українці вже вирішили в Україні всі проблеми.
Майдан вирішив для народу, як рухатись далі. Росії не сподобалось.
Якщо б вони були б одним народом, вони б не воювали один з одним.
Давайте розберемо, що таке взагалі агресія. Артур, будь ласка, дозволиш мені сісти на твій стілець? Можна? Дякую. Дякую. Скажіть, будь ласка, я зараз, Артур виявив до мене агресію?
Ні.
А я до Артура? А тепер піди і знайди собі інший стілець.
Звичайно.
А так, як краще?
Все.
А так? Чи можна це назвати агресією? Можна сказати, що ми проявили не зовсім толерантне ставлення. Але агресія. Встала! Быстро! Пшла вон отсюда! Вибач. Вибач. Вибач, справді вибач. Сядь, будь ласка, на стілець. Так, агресивно?
Цей урок взагалі планувався, знаєте, міг би плануватися як бесіда або подорож, така страшна подорож, подорож у війну. Мені хотілося, щоб у вашому житті таких подорожей не було, щоб вони були доволі світлі. І знаєте, напевно, от я впевнена, що рано чи пізно ми переможемо, тому що якщо ми з вами про це говоримо, якщо це викликає у вас відгук у душі, якщо ви не байдужі, це означає, що ви вже герої, що ви будете боротися за державність, цілісність, суверенітет, цінності, свободу. І це означає, що наша держава точно буде вільною.